Так. Я зрозумів одну таку цікаву річ. Перш ніж чимось займатися, потрібно це протестувати, чи це взагалі є ваше. Наприклад, о, наведу вам історію зі свого життя. Одного разу я прийшов до свого друга в гості, він працює архітектором, і на полиці я, я побачив отакенну грубу книжку по архітектурі Нойферт. Ну, хто в танку, той розуміє. І навіть не читаючи її, я просто почав гортати сторінки. Там гортаю сторінку одну, другу, третю, дивлюся картинки. І не з того, ні з сього мене всередині починає від неї тушнити. От просто тушнити. Я закриваю її і все. Я розумію, що це не моє. Потім, через деякий час, я дивлюся відео одного мільйонера, і він каже, якщо ви займаєтеся якоюсь справою і на початку її вам стає нудно, вас, вас починає тушнити, тобто у вас виникає деякий супротив до цієї справи, це не ваше. Все. І я зрозумів. І з цього я собі зробив висновок. Якщо я беруся за якусь справу і на початку розумію, що мені стає нудно, що там, що мене починає тушнити від цієї справи, це не моє. Все. Далі можна не продовжувати. Так що ось такий висновок я собі зробив.